Цю частину програми присвятимо ситуації на передовій і вітаємо в студії нашого гостя Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, добрий вечір. Дякуємо, що завітали.
Добрий вечір. Вітаю вас.
Вітаємо. Нам завжди часу не вистачає, тому давайте одразу до теми. Одна з таких топ-новин сьогоднішнього дня. Володимир Путін збільшив штатну чисельність Збройних сил Росії. Йдеться про майже 2,5 мільйони осіб, півтора з них військовослужбовці. Російський правитель вже підписав відповідний указ. Зазначається, що Путін доручив уряду виділити оборонному відомству гроші з бюджету. Хто перший?
І тут головне питання, що далі? Як збільшення цих новобранців вплине на ситуацію на фронті, пане Олександре?
Ну, але перш за все, перепрошую, пане Олександр, просто зауважити, що ось ці мільйони, фактично йдеться про збільшення штатної чисельності армії на 180 тисяч осіб. Це важливий момент. Будь ласка, пане Олександре.
Це другий раз. Перший раз було в грудні, до цього теж було збільшення чисельності в грудні 23-го року. Загалом, по-перше, Росії треба поповнити втрати, які є. По-друге, продовжувати формувати резерви і здійснювати підготовку. А по-третє, провести такі, знаєте, заходи, що називаються ІПСО, деморалізуючого характеру, спрямовані на те, що, дивіться, Росія готується до тривалої війни, в Росії більше сил, в Росії більша чисельність армії, всі мають злякатися, ми в тому числі, ну і відповідним чином реагувати. Я вам скажу, що є у Росії дві таких особливості. Одна особливість, що вони постійно створюють нові армії. От двічі десь на рік або раз на рік вони створюють нові армії. Першу, другу, дві армії, три армії. Ну, це знаєте, як відбувається? Виводять з фронту батальйони, батальйонно-тактичні групи. Вони там втратили боєздатність, залишилось 30, 40, 50, залежно як який батальйон. Вони вийшли, ці батальйони доукомплектовують тим, кого знайдуть, не обов'язково на 100%. Батальйон може отримати 70%, понад 2/3, і він буде боєздатний за їхньою класифікацією. Але при цьому всьому змінюється його номер, його назва і підпорядкування документально. Відповідно, ми отримуємо нову армію на папері. Тобто це нова армія, якщо подивитися, формально кількість БТГ, які просто переведені з одного підпорядкування в інше і доукомплектовані. Тому із цієї нової армії ми, наприклад, мали отримати 300 тисяч, ну, наприклад, умовно, або з двох армій, а отримуємо насправді 75-80 тисяч. Розумієте? Але на папері здається, що 300 тисяч. Хто ж потім буде перераховувати, правда? Ну, хто буде займатися? Але виглядає красиво, погодьтесь, виглядає, ну так, залякати, виглядає сказати про те, що дивіться, ресурс не закінчується, він безкінечний.
Так.
І Росія цим користається, тому що Найважливіше в цьому – це деталі. А розумієте, порахувати кожен батальйон, кожну групу – це складно насправді. Яка от їх штатна чисельність? От граничні показники. Навіть ми рахуємо завжди за найвищим показником. У нас, наприклад, військові, генштаб, всі розвідка. Вони беруть, вони знають, що ага, дивізія стільки-то, значить бригада стільки-то, все, і завжди вищий показник. Це правильно, тому що ти завжди готуєшся до найбільших ризиків, які є. Але це ж не значить, що у них вся штатна чисельність кругом укомплектована. Але якщо подивитись на папері із заяв, які робить Путін, раніше робив Шойгу, зараз робить Білоусов, все здається переконливо начебто. А хто ж на Заході буде вникати, розумієте? Всі живуть стереотипними уявленнями, що ресурс безмежний, а людський потенціал так само. Але тоді питання виникає, чому немає ось цього народного пориву російського? Де він ось цей порив, яким вони хочуть фактично пройти, дійти до Берліну і так далі? Цього не вдається досягти. Тому треба придумувати і демонструвати певні, скажімо так, елементи того, що, дивіться, насправді це відбувається. Тому, звичайно, це збільшення чисельності. Звичайно, воно збігається із осінньою кампанією призову, зараз яка буде відбуватися. Під це, звичайно, вони теж збільшать за рахунок кількості призовників, які розраховують в Кремлі, мають стати в майбутньому контрактниками. Тобто вони зараз дуже серйозно активізувалися, щоб не було демобілізації після строкової служби як такої. Ну як, вона буде. Вони всіх силою не заженуть. Але щоб хоча б 50% переконати, щоб залишилися на службі на контракті.
Якась частина залишиться.
А відповідно, що вони залишаються, це вже все. Якщо ти тільки підписуєш контракт, тебе можна відправляти. Але вони, до речі, і на Курщину відправляють строковиків. Тому що формально, знаєте, що вони, як вони це аргументують? Це ж територія Росії. І Путін обіцянку не порушив. Вони воюють на території Росії, да.
Вдома. Вдома.
Хоча тоді виникає запитання, стоп. А тоді ви що, не визнаєте свої ж рішення про анексію території України, які ви вписали в Конституцію? Бачите, вони навіть тут, у цих деталях, вони дають штангу дуже часто і не можуть продемонструвати, не можуть визначитися. І вони кажуть, ні, це нові території Росії, це інакше, а оце ж наші ісконні землі.
Пане Олександре, а в мене є питання з приводу ось збільшення армії. Чи можна відслідкувати якість і географічне походження тих людей, яких будуть призивати? Звідки вони? Чи йде мова про центральну частину Росії, чи йде мова про великі міста, чи поки що це заборона на території, туди не сунуться?
Ні, в принципі, можна відслідковувати, і це відслідковується, наскільки є можливості, через логістику, через переміщення. Як правило, є навчальні центри, які розташовані або розташовуються, коли збільшується хвиля мобілізації в деяких місцях на території Росії, звичайно, за ними можна вести Супутникове спостереження, наприклад, наші партнери можуть. Відповідно, яким чином можна встановлювати? Можна, в принципі, розуміти логістику, звідки прибувають до цих навчальних центрів, географія походження людей, а потім фактично по транспортуванню зрозуміло, ну, куди вони і як прибувають. Плюс є розвідка, звичайно, агентурна, це складніше, тому що це треба мати в кожному місці, це складно, але я вам скажу, що є месенджери, телеграм-канали, соцмережі, які, в принципі, багато чим обмінюються інформацією і дають можливість розуміти, де яка мобілізація триває. В містах є мобілізація, навіть в Санкт-Петербурзі є.
А якість новобранців?
Якість залежить від підготовки, вона різна абсолютно. Є більш якісніші підготовлені підрозділи, є взагалі такі, які знехтувані. Тому, наприклад, зараз на Покровський напрямок часто відряджають. Там є частина, наприклад, тих, хто займається дронами, вони більш-менш такі, а решта це, в принципі, тих, кого треба дуже швидко відправити. Є і в'язні, знову ж таки, ті, хто на умовно достроковому звільненні, їм кажуть або в'язниця, або їдеш на фронт. Тобто, не знаю, наскільки цій інформації можна довіряти, але кажуть, що близько 90, майже 100% обирають поїхати на фронт. Ну, я не знаю, відверто кажучи, мені здається, забагато, якщо чесно, тому що, ну, якщо залежно від терміну, якщо в когось там рік чи два, можливо, хтось і погодиться відсидіти цей термін, ніж їхати точно з тим, що ти 90% не повернешся, ну, мені здається. Але збирають різних. Зараз, звичайно, що коли буде, я думаю, певне таке зимове, як мені здається, ну, скажімо так, зменшення інтенсивності бойових дій в зимовий період, вони завжди зменшуються. Бойові дії йдуть, але інтенсивність зменшується. Не виключено, що в цей час вони будуть намагатися більше готувати, ну, з прицілом на весну.
Угу.
З прицілом на весну готувати більше, більше витрачати часу на підготовку, тому що у них же зараз акцент на піхоті і на авіації. Відповідно, з одного боку, це менший час на підготовку, ніж навчити того ж артилериста чи танкіста. Але з іншого боку, якщо піхота вже стає елітою для російської армії в сенсі штурмів постійних, значить вони можуть вкладати більше в їхню підготовку.
Пане Олександре, ну, звісно, що як тільки з'явилась ця новина, низка ваших колег, можливо, і ви теж, я не завжди всіх моніторю, вже висловлювали думку, що ось цей додатковий призов, ось це розширення армії до 1,5 мільйона, це, власне, свідчення того, що єдина компонента, де росіяни ще можуть додати, це людська.
Не літаки, не ракети, не бронетехніка. Єдина компонента – це просто добрати людей. Чи погоджуєтесь ви з такою думкою?
Я можу сказати так, що, звичайно, вони роблять дуже серйозний акцент на людей, особливо, якщо ми подивимося Покровський, Курахівський напрямок, це переважна більшість, ну відсотків 70-80 всіх штурмових дій – це піхота.
Піхота, так.
Або групи, ну іноді вони там на мотоциклах чи підручних інших засобах, двоколісних чи чотирьохколісних пересуваються. Але в основному це піхотні штурми. Очевидно, що це має серйозне значення, втрати несуть, їх треба компенсовувати кимось, плюс виконувати завдання зі штурмів. Але я не можу сказати, що це виключно вирішально для російських військ станом на зараз, тому що, ну як би там не було, у них ще є авіація, вони достатньо широко її використовують. І ми це бачимо. Тобто це ж статистика, варто подивитись просто статистику вилітів, статистику обстрілів. І якби в них не було авіації, то і піхоті було б не настільки весело, м'яко кажучи, да, там наступати, тому що вони ж розуміють, що спочатку йдуть авіаційні обстріли, застосовують каби, після цього вони, як думають, десь українські сили могли втратити позиції, тому що вони знищені, відповідно можна йти. Ну я вам скажу для прикладу, щоб було зрозуміло, наприклад, у нас простежувалися деякі контрнаступальні дії на ділянках фронту. І внаслідок того, що ворог перекинув свої сили на Курщину, і не змогли провести наступальні дії, тому що, незважаючи на те, що ворог забрав живу силу, авіація працювала, вони розуміли прекрасно, що Україна може цим скористатись, авіація почала працювати практично цілодобово і, ну, важко було щось зробити в цій ситуації. Тому авіаційний компонент, він відіграє роль. Ну і дрони, те, що ворог теж активно застосовує. Тому люди так, але все ж таки, якби не авіація, плюс додайте до цього все ж таки наявність ракет балістичних, в тому числі, які ворог використовує так само точкові, іскандери, наприклад, і те, що вони стали більше, активніше застосовувати шахеди, ми бачимо, як статистика виросла, і про це президент говорив, 640 тільки от буквально статистика. Тому люди, звичайно, це основний ресурс для них, але вони покладаються не виключно на них. Це показує практика бойових дій. Тобто так, там, де вони хочуть вести активні штурмові дії, де їм дозволяє фронт, вони ведуть піхотою. Але подивіться, навіть Курська область показує, що залежно від того, який це театр воєнних дій, тип змінюється, тому що на Курщині, наприклад, вони пробують контратакувати не тільки піхотою, вони застосовують там техніку і артилерію.
Пане Олександре, у нас ще буде зараз питання про авіацію. Буквально коротко хочу поточнити. За ці вже 3 роки повномасштабного вторгнення Підготовка безпосередньо з тактичної точки зору росіян і підготовка з амуніцією. Наскільки змінився одяг і те, як виглядають російські армійці зараз і на початку? Чи є тут прорив?
Я би не сказав, що прорив помітний. Ви знаєте, у них є програма, якщо що стосується уніформи «Ратнік», називається, це різні модифікації, в тому числі один із ратників, я вже не пам'ятаю його модифікацію, але вони все називають князями, знаєте, от. Тим більше там, починаючи, до речі, з Київської Русі, ну вони ж, от у них це ратник, ну ратник це ж зрозуміло слово походження воїн, відповідно, з якого, звідки вони взяли, відповідно, там князями вони називають. Я вже забув, який князь, яку модифікацію вони назвали, але якщо подивитися, то майже кіборг. Ну, якщо презентацію подивитися і так, в принципі. Але ж це отримують далеко не всі. Амуніція, екіпіровка станом на зараз не покращується. Вона стає більш масовішою, вона стає більш звичайною. А деякі елітні підрозділи, так звані десантники, спецпризначенці, звичайно, вони озброєні і екіпіровані за найвищим класом, можна сказати, якщо порівнювати. І озброєння в них, і клас бронежилету, і каски, в принципі, все нормально. А от масова оця піхота, яка йде в штурм, ну, каски, які знайшли, які зберігалися там в резерві, починаючи з 40-х років, 50-х, ви розумієте, клас захисту їх. Бронежилети так само. Тобто, особливо взуттям, ну, з формою, до речі, їм допомагають, Китай, зокрема, це відомий факт. Тобто вони допомагають їм дещо. Але, в принципі, порівняно з українськими бійцями, вони тут не мають чогось кращого.
Є ще 5 хвилин і підтягнемо наступну тему. Потрібно знищувати не лише літаки, а і аеродроми на території Росії. Саме це допоможе запобігти ворожим ударам коригованими авіаційними бомбами. Про це заявив речник оперативно-тактичного угруповання військ «Харків» Віталій Саранцев.
Знищення аеродромної інфраструктури, знищення злітно-посадкових смуг, знищення складів з боєприпасами, складів з паливно-мастильними матеріалами – це, звичайно, набагато покращило б нашу ситуацію і сильно послабило б наступальні спроможності противника. Я вважаю, знищення аеродромної інфраструктури ворога знаходиться в зоні досяжності того озброєння, яке ми зараз просимо від наших партнерів. Віталій Саранцев, речник оперативно-тактичного угруповання «Харків».
Пане Олександре, ну особливо останнім часом, на жаль, і я думаю, найближчим часом ми будемо дуже багато говорити на цю тему, на дозволи від наших західних партнерів бити західною зброєю по території Російської Федерації. За останній час ви бачите якісь маркери, які нам свідчать про те, що ми наближаємось до ось такого надто важливого для нас рішення?
Знаєте, я би сказав, що, по-перше, щодо аеродромів, все ж таки найцінніше, що є на аеродромі, це літак або склад з боєприпасами і бомбами. Все решта, злітно-посадкова смуга для того, щоб її знищити, це взагалі недоцільно, тому що треба використати стільки ракет. Вибачте, для чого? А злітно-посадкова смуга ремонтується дуже швидко, насправді. Це абсолютно факт. Тому знищувати потрібно склади з авіаційним озброєнням і літаки. Це найцінніше. Оте, що є. І те, що ворог їх забирає, чому вони забирають літаки? Тому що, ну, вони бачать, зараз Україна, коли отримає дозволи, а я думаю, все ж таки отримає, як би там не було, поїде президент України. Я думаю, що знову ж таки включить свій дар переконання наших партнерів, зокрема адміністрації Сполучених Штатів, що нам це потрібно. І зрештою ми це почуємо з запізненням дещо. Але разом з тим, якщо ми пройшли вже аеродроми і зрозуміли, що там найцінніше, якщо немає літаків, то в принципі можна інші цілі. Крім цього всього, є логістична мережа. Якщо ми беремо Харків, наприклад, дивіться, літаки ворог може перекинути на інші аеродроми, склади ти не перекинеш. Тому що якщо ти перекидаєш склади і твоя логістика далеко, ти не можеш вести бойові дії безпосередньо в районах бойових дій. Що ти будеш з цим робити? Відповідно, якщо ми зможемо знищувати їхні склади, я вам можу сказати, на сьогоднішній день українським силам оборони дуже багато відомо, де що знаходиться. В тому числі і з того, що постачають партнери Росії. Найцінніше із того, що вони постачають.
Китай, Іран.
Відомо, де воно зараз знаходиться. Питання в тому, що треба спроможності, можливості це дістати. Нам потрібно, розумієте, в чому ще є питання? Нам потрібно перевантажувати систему ППО ворога. Тобто дрони, вони в повній мірі ще не вирішують цих завдань. Коли ми перевантажимо, в тому числі з ракетами, це будуть набагато ефективніші атаки. І це дасть змогу ослаблювати противника. В них виникнуть серйозні проблеми з логістикою. Що таке проблеми з логістикою? Подивіться на Покровський напрямок. Чому ворог зупинився в районі Новогродівки? Ну, те, що говорив головнокомандувач Збройних сил України. А тому що логістика не встигла за розвитком темпу операції передових загонів. А без цього, а якщо цю логістику переривати, буде дуже важко. І це про захист цивільного населення на прикордонних територіях, це про зменшення спроможностей ворога. І в випадку Харкова, наприклад, це і про шанс провести контрнаступальні дії для того, щоб витиснути ворога з Липців і з-під Вовчанська. Ось чому це рішення таке важливе.
Ми дякуємо вам за те, що ви були з нами. У нас зазвичай ще лишається дуже багато питань. Це означає, що ми запрошуємо вас принагідно вже наступного разу. Будемо чекати.
Дякую.
Глядачам нагадуємо, що з нами в студії був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Говорили, зокрема, про поточну ситуацію на лінії фронту і, звичайно, про дозвіл наших західних партнерів влучати по об'єктах, військових об'єктах на території Росії. Він нам дуже потрібен.